Він просто намалював картину, в якій не відобразилася душа. На другий раз він намалював картину Ісуса, де всі визнали, що в цій картині, подивіться, коли ми дивимося на Ісуса, він ніби як в якомусь фільмі. Але це справжнє полотно. Ісус Христос живий. Ми можемо відобразити душу, що Ісус не як побідоносець, як всі привикли, коли в пустелі Ісус переміг спокуси і переміг гріх, а що Ісус був такий, як і ми, так само терпів, як людина, для того, щоб ми, люди, жили. Він витерпів всі муки, біль, розочарування, плювання, зраду, яка була потім від Юд, від Юди. Він пішов в пустелю, він відокремився. Був тільки він, Отець, Бог і Дух Святий, який літав, і Ісус в роздумах, в спокусах, який пропонував йому га сатан, то есть дьявол, він йому пропонував, пам'ятаєте, я дам тобі весь світ. Візьми всі камні, хай стануть хлібом. Но він не спокусився. Він вирішив прийти до кінця, щоб спаслась твоя і моя душа, і того хлопчика, який продає квіти, і дорослим, і дітям. Нам всім потрібен Ісус Христос.